Якщо Росія каже, що вони луплять по військовим, да, вони луплять по військовим. Брешуть обидві сторони. Між собою нас стравлюють. Стравлюють на ненависть, на агресію, розумієте?
Юрій Бардаш отримав російське громадянство і пишається цим. В той момент, як захисники тварин виявили притулок з максимально лякаючими умовами. А радник голови Офісу президента в інтерв'ю сказав, що західним країнам варто перестати підтримувати біженців з України, щоб ті поверталися додому. А СБУ тим часом затримують одеського блогера, який в своїх тіктоках виправдовував удари Росії по Харкову. Коротше, сьогодні буде люто, гостросюжетно і чесно. Усе, як ви обожнюєте у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня», а це шоу, де ми двічі на тиждень зустрічаємося тут, в четвер та в неділю, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Тобто події, що найбільше обурили українців. Тому ставте лайки, підписуйтесь, а я розповім вам історію. Привіт, Фарід. Колишній продюсер та учасник гурту «Гриби», колишній продюсер співачки Луни, колишній виконавець та людина, яка наглухо юбилася з початком повномасштабної війни, Юрій Бардаш виповз з-під обіцяних камишів для того, щоб показати нам свій червоний, мерзенний російський паспорт, яким він тепер пишається, а український він сподівається, що ніколи більше нікому не покаже. А знаєте, хто у цьому винуватий? Зеленський.
Подписчики у меня спрашивают, что я буду делать с украинским паспортом. Да ничего с ним не буду делать, пусть лежит себе. Вот, но у меня нет ни малейшего желания этот паспорт где-либо вообще показывать и предъявлять, чтобы меня считали украинским гражданином. Ни малейшего. У меня отвращение от всего, что связано со словом «украинский». Ну, так получилось, я не виноват в этом. В этом виноват Зеленский.
Блять, мені подобається, з яким розумним обличчям він це все каже. Я не знаю, чи розумна людина Юрій Бардаш. Юрій же ж. Я колись дивився іншого Юрія з цим Юрієм в спільному інтерв'ю. Я думаю, що багато з вас розуміє, про кого йде мова. І він там мені розумним аж ніяк не здався. Але чому я у цьому можу сумніватися?
Тому що мені здається, що основна мотивація – це навіть не його якась, наприклад, дурість, або не те, що він якихось абсолютно інших неправильних політичних поглядів. Є у мене деяка здогадка, що йому просто добряче занесли для того, щоб він, як в принципі, світило для деякої категорії людей, тепер був схильний до російської сторони у цьому конфлікті. Конфлікт же він не тільки воєнний, він, зокрема, і культурний. І через те, що такі діячі, як, наприклад, Бардаш, можуть вийти, показати цей свій червоний букварик і сказати, знаєте, у чому, блін, біда? У Зеленському. Я чув про його стріми, в яких він буквально стелив типову російську пропаганду. Ну, те, що дуже сильно римувалося з нею. І одна пташка мені колись на хвостику принесла, що Юрій Бардаш незадовго до повномасштабного вторгнення був цілком собі проукраїнським і думав і дбав про майбутнє української сцени, обирав артистів, радив їх іншим музикантам та продюсерам, типу, от я не можу, ти забери, тому що це буде дуже важливо. Ну, коротше, людина жила собі цілком українським життям. Я нагадую, що у нього виходили україномовні треки. І у діалозі з цією пташкою я й питаю, так а що ж змінилося? А пташка така і каже, та думаю, що нічого, просто занесли бабок. Сумно, що так є, але я не можу сказати, що я здивований, що так є. Якщо подумати в проєкті, мені здається, що таких людей набагато більше, просто вони не такі медійні. Один приклад – це футболістка, яку не впустили в Росію на кордоні, тому що відновили її переписку в Телеграмі, де вона називала росіян орками і пообіцяла всі гроші, зароблені в Росії, переслати на ЗСУ, що вже звучить як якийсь максимально темний проєкт Кирила Буданова, <laughs> я не знаю. Ну, коротше, таких людей багацько. Просто хтось з них режисер, хтось з них футболіст, і вони локально відомі. Але якщо чесно, сідаючи на гіпотетичну машину часу і повертаючись в 23 лютого 2022 року, і от питаючи у самого себе, як ти думаєш, наскільки багато українських діячів можуть бути підкуплені от за такого збігу обставин? Я б, чесно кажучи, думав, що значно більше. Тому, якщо чесно, я вважаю, що Юрій Бардаш не те, щоб велике упущення, це перше. А друге, я вважаю, що наші діячі непогано і тримаються.
Ну, молодці, класно, що їх мало. Ну, якщо розглядати це у такій площині. А якщо він просто ватний ідіот, то він ватний ідіот. Що ж з ним поробиш? Слава Богу, що він не всередині України. Слава Богу, що він віщає абсолютно щиро, що він ватан. І патріотичні українці, які при цьому не є магістрами критичного мислення, не поведуться на його приховану пропаганду. Тому що там настільки глухо, що і ховати там ніде. А ми рухаємось далі. Тепер, коли ми трошки розігрілися, я представлюся для нових глядачів. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор Ікла, це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших серед молодих в інстаграмі. А також я митець, музикант і тут на своєму авторському каналі обговорюю важливе та цікаве про Україну та не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Поїздка радника голови Офісу президента на Всесвітній економічний форум в Давосі обернулася лютим обсираловом через інтерв'ю, яке він дав швейцарському виданню, яке називається приблизно так: Tages Anzeiger. Будь ласка, виправте мене в коментарях. В інтерв'ю він закликав українських біженців повертатися додому, що багато хто абсолютно справедливо сприйняв як цинізм, особливо на тлі ракетної атаки, що от нещодавно сталося 23 січня. А також всім дуже запам'яталася наступна теза. Приймаючі країни повинні припинити підтримку біженців, щоб вони могли повернутися додому. Таке враження, що усіх, хто заходить за цю кафедру, абільно поють кавою та дають покурити цигарки, тому що майже всі після цього обсираються. Що особисто мені теж дуже сильно сподобалося. Цитую матеріал НВ. Як ви збираєтеся переконати цих людей, що вони будуть в безпеці в Україні? Що відповідає Сергій Лещенко? У нас у Києві живе 3 мільйони людей, у тому числі сотні тисяч дітей. Аргумент про те, що це небезпечно – нісенітниця. Тим, хто повернеться, не доведеться воювати в окопах, але вони можуть купувати українські продукти в супермаркеті в Україні, платити за оренду в квартирі в Києві, користуватися поліклініками та аптеками, платити податки, щоб ми могли фінансувати школи. Ваші гроші відсутні в економіці, і ситуація стає дедалі складнішою. По-перше, те, що вони не будуть воювати в окопах, по-перше, це не так. І їх цілком може стосуватися мобілізація. По-друге, вони не від мобілізації втекли. Багато хто з них втратив буквально Усе, що вони накопичували усе життя, домівку, їм буквально нікуди повертатися. Тому знаходитись там за кордоном – це їх єдиний варіант. А навіть якщо і не єдиний, дивлячись правді в очі, знаходитись в Україні навіть в Києві не є на 100% безпечним. Що вже говорити про інші міста України. Важливо також сказати, що багато людей, які зараз є вимушеними переселенцями, є пенсіонерами або дітьми. Як і що і за які гроші вони будуть купляти в українських супермаркетах, це дуже велике питання. Інші люди втратили цілі міста, в яких вони жили, або місця роботи, чи місця, де жити, знов ж таки. Науковець Антон Сененко дуже слушно зауважив, що поради, як діяти в безпековому плані іншим людям, можуть закінчитися смертю тих самих людей. Я не здивований, який голова Офісу президента, такі і радники. Що він там робив в Давосі? Мільярд питань. Це крінж? Ну, якщо чесно, це лють. Я вважаю, що президент має обов'язково сказати, що він не погоджується з цими словами, інакше, враховуючи, хто є цей пан Лещенко, може бути сприйнято як офіційна політика, як співзвуччя з позицією президента. Ну, коротше, ситуація супер безглузда. Лещенко вже не вперше потрапляє в скандали. Свого часу в нього питали, звідки в нього гроші на гігантську квартиру в центрі Києва за 300 тисяч доларів. Наче він там щось пояснив, ну і, коротше, діло зам'яли. Сам Лещенко каже, що всі просто повисмикували слова, і конотація абсолютно не співпадає з оригіналом, і він мав на увазі інше. І я всім дякую тим, хто за кордону допомагає українській економіці та армії, а тим, хто розводить негатив, дякувати не хочеться. Сьогодні у нас це не хочеться буде лейтмотивом усього випуску. Бардаш не хоче ніде показувати свій український паспорт. Лещенку от не хочеться дякувати тим, хто розганяє хейт або негатив, як от, якщо ви пам'ятаєте, було у сюжеті Бігусів нещодавно стосовно звітів, які отримують працівники Офісу президента та просто влади. Якщо хтось не бачив, подивіться. Оце розганяння негативу, яке часто є просто правдою, що колить очі, є якимось дуже хворим трендом в українській політиці, яке ми маємо придушити на самому початку, тому що у російської влади свого часу було «ви все врете», а зараз у нас, виявляється, ви все перекручуєте. Суспільство, в даному випадку не тільки українське, слідкує за заявами представників влади. І саме тому Потрібний метроном, який буде задавати такт усьому, що кажуть ці представники. І бажано, щоб цей такт при цьому більш тверезо дивився на ситуацію, бо складається враження, що це люди придумали собі якусь країну, в якій живуть вони, а ми спостерігаємо, як вони нею керують, при цьому живучи в абсолютно іншій. Це крінж. Рухаємось далі. Тут невеличка, але дуже цікава волонтерська пауза. Подивіться на цю красу. Це календарі, які неможливо купити. Цікаво? Ці календарі зробив благодійний фонд «Коло». Вони зв'язалися, набрали різних ілюстраторів, які намалювали мішені. І причому це віщі календарі, тому що деякі цілі вже навіть збулися. І тут є ціль на кожен місяць. Військова ціль, по якій хотілося б вдарити. Вони всі в різних стилістиках. Є стилістика Майнкрафту, там, наприклад, і ще якісь. Ну, я обрав, наприклад, отакий піксельний. Ну, і у мене ще є інший. Я можу показати хіба що от таку картинку, тому що я ще поки що не розпаковував. Як можна його отримати? Є два способи. Перший і найголовніший – це задонатити в цей фонд 2024 гривні. І в цей момент ви автоматично отримуєте в такому крутому тубусі такий крутий календар. Ну і я думаю, що я теж розіграю, можливо, навіть ці два. Давайте. Один, правда, буде розпакований, але я не знаю, я якось його прикрашу, можливо, щоб було краще. Просто серед донаторів мені на розвиток каналу. Будь-який донат, наприклад, від 50 гривень, це вже як квиточок. Скільки донатів, стільки квиточків. Ну, ви знаєте цю систему. І потім я рандомно оберу двох людей і кожному з них надішлю отакий тубус. Але це таке, додаткове і не точно. Найголовніше – це донат 2024 гривні по посиланню, яке я залишу в описі, і ви точно отримаєте такий класний тубус. Комусь в подарунок або собі. Там насправді дійсно дуже красиві, круті арти, якими можна прикрасити свою кімнату. Вони ще такі доволі великі, пахнуть приємно. Ну, знаєте, такою класною типографією. Тому закликаю вас перейти за посиланням в описі, обрати той, який вам подобається. Там багато різних варіантів, різних стилістик. Ну і, звичайно, задонатити на фонд, гроші з якого йдуть на закупівлю технологічних засобів для сил оборони. А ми рухаємось далі.
В Одесі затримали тіктокера, який виправдовував російський удар по Харкову 2 січня. Про це 22 січня повідомила Служба України. Я нагадаю, що 2 січня Росія випустила по Харкову ракети типу «Іскандер», через що загинуло троє людей і ще понад 60 отримали поранення. Не дивлячись на це, блогер з Одеси, якийсь з 12 тисячами підписників, записав відео, де виправдовував дії агресора. Того ж дня цей фейк з'явився на російському телебаченні, звідки його вже підхопили пропагандистські інформресурси. Цитую вам пост якогось пропагандистського телеграм-каналу. СБУ схопили чоловіка, який розповідав в TikTok, що в ураженому ракетою готелі в Харкові та інших готелях багато військових. Українець на відео звинуватив режим Зеленського у брехні і розповів, що сам був в готелі Харків Пелас, що був зруйнований ракетним ударом 2 січня, і розповів, що там та в інших готелях натовпи військових ЗСУ. Давайте нарешті подивимось TikTok.
Це як це сказати, розжигання конфлікту, тому що українські ЗМІ, засоби масової ідіотизації, вони кажуть, що Росія буцімто каже, що лупашать вони лише по воєнним, по військовим об'єктам і взагалі по військовим. Вони сказали, що в готелі Харків там були лише гражданські мирні люди. Але це брехня. Я був у Харкові у цьому готелі і в готелі в іншому, я забув, як називається, на палаці спорту. Там скільки було військових, ребята, що не треба мені чесать. Військових там було просто до хреніща. Чи є там якісь ПВО, чи там нема ПВО, але самих військових в готелях Харкова до хреніща, просто до хрена. Я не кажу, що це гарно, що це добре, що Росія луп. Ні, я нічого не кажу. Я просто кажу про брехню. Що навіщо брехати? Якщо Росія каже, що вони луплять по військовим. Да, вони луплять по військовим. Це є добре? Ні, це є не добре. Я не підтримую абсолютно агресію, я абсолютно не підтримую війну, я не підтримую Росію. Але навіщо брехати? Брешуть обидві сторони. Між собою нас стравлюють. Стравлюють на ненависть, на агресію, розумієте? Менше вірте СМІ, средства масової ідіотизації. Тому що то брехни, то журнашлюхи. То їхня задача розжигати конфлікт. Ваша задача – любить ближнього свого. Як казав Ісус Христос. Пока. Цьомки-бомки.
Любить, блять, ближнього свого. Мені було, чесно, дуже важко слухати, як він намагається говорити українською мовою. Видно, що він тільки записав цей відос і перейшов назад на російську. Піпець, як йому було важко. Чесно, я спостерігав, як за виступом еквілібриста, який в будь-який момент може впасти. Але падав він дуже багато разів і не тільки риторично. Це дійсно виглядає як проплачений відос. Я не знаю, чи він таким є, але для тих, хто раптом не розуміє, чому це виправдання. По-перше, Агресор б'є по наших містах, навіть якщо в якомусь об'єкті перебувають військові. Тільки, не тільки, багато їх, мало. Агресія з боку Росії беззаперечна. І в будь-якому разі це хуйово. Це перше. Друге, уявімо собі, що там було дуже багато військових. Тільки от одні суцільні військові були. Як це стравлює нас з Росією? Ну, типу, ну добре, там були військові. І що тепер я такий? Ні, ну тоді росіяни не такі й погані. Ну, тобто, це просто виправдання. Це виправдання військової агресії. А, ну це була законна ціль, тому що ми воюємо. Ми насправді не воюємо. Нема такого, що ми напали на Росію. Це виключно їх агресія проти наших громадян. І військові, очевидно, одні з них. Ну і нарешті, уявімо собі, що нам брешуть ЗМІ. Ну от нам вони брешуть про те, що там були тільки цивільні, що було мало влучань по цивільних об'єктах, що той факт, що, уявімо собі, вони нам брешуть, а там були військові, якимось чином виправдовує інші факти влучань в цивільні об'єкти, смерті людей, смерті дітей. Це абсолютно, абсолютно нічого не міняє, навіть якщо ми уявімо собі, що нам брешуть ЗМІ. Оце, звісно, ідіотизація. Це ж абсолютно все міняє. Це повністю беззаперечно виправдання агресії. Ну і от подивіться, які у нас наслідки. Ну, шальні очі. Просто шальні очі. Це була наша регулярна рубрика «Ромі соромно за Одесу». Але дуже важливо, там не те, що не всі такі, там мало таких людей. Їх, я думаю, стільки ж, скільки і в інших місцях. Хворі, тупі, інколи заангажовані, ватні люди. Такі, на жаль, є у нас в країні. Не треба думати, що десь в якихось регіонах або берегах їх більше або менше. Я дуже хочу, щоб ми не концентрували свої упередження на якихось конкретних містах чи областях. А ми рухаємось далі. Актор, хореограф та власник притулку «Бородатий Кота Мамуля» у себе в інстаграмі опублікував відео, де він відвідав славнозвісний притулок, який називається «Допомога і захист». Давайте подивимося на допомогу та захист, дізнаємося, як вони виглядають.
Зараз вже їдемо, збираємося і їдемо в один з притулків.
Були собаки, правильно?
Да, я привезла, мене безісходності.
Зараз їх немає.
Одна є худюща. Жулі немає тут. Я була місяць назад.
Фух. Зараз я хочу трошки зібратися. Мені дуже важко дивитися це відео. Я вже не вперше його дивлюся, але я зараз весь в мурашках і в якихось в змішаних почуттях, але ця суміш виключно з негативних почуттів. Єдине, що дуже милі цуценята хаски, і мені так їх шкода. Я в шоці. Я особисто це сприймаю, тому що я свою кішку Бімочку теж взяв з притулку, але це був абсолютно інший притулок. Я взяв її в притулку Сиріус, і я бачив, в яких умовах там живуть тварини. І це не ідеальні умови. Ну, умовно кажучи, я розумію, що Бімо зараз живе краще, ніж торік. Це очевидно. Я не думаю, що хтось з притулків претендує на це, але це дуже багато тварин. Важко уявити, наскільки там гігантська територія, і вона вся в клітках, і туди приїжджають волонтери, вони допомагають, вони, я так розумію, що миють ці вольєри, вони годують тварин, але там були абсолютно інші умови, значно краще, ніж те, що показали тут. Там все було цивільно, доглянуто, ну, по мірі того, на що є бюджет. Ви розумієте, що годувати, не знаю, скільки там собак, я ніколи не чув, щоб настільки багато собак одночасно лаяли. Просто гавкіт доносився звідусіль. І вони були всі дуже милі, кожного хотілося попестити, а якщо чесно, то і забрати додому. Але, якщо чесно, я навіть свою кішку тоді взяв, не дивлячись на те, що мені господарі квартири, яку я знімаю, не дозволяли це зробити. Але я в той самий день розповів їм, тому що мене замучила совість, а я просто не міг не взяти кішечку. І вони чудові люди, вони з розумінням поставилися до цього, вони сказали, ми розуміємо, війна, Зараз багато кому погано емоційно, багато кому самотньо, тому ми з розумінням поставимось. Я був в шоці, я щасливий, і це було найкраще рішення. Це я, по-перше, кажу для того, щоб трошки себе заспокоїти від побаченого, а так само вас закликати до того, щоб ви брали тваринок з притулків. Це чудові тварини, як і усі інші, вони шукають родину, тому обов'язково з'їсьте. Але дуже важлива ремарка, тільки якщо ви готові належно доглядати за тваринкою, що не можна сказати про цей притулок. В цьому відео часто згадується Майборода. Давайте подивимося, хто вона така. Волонтер зазначає, що по документах цим притулком керує інша людина, але по факту їм займається декотра Яна Майборода. Так от я вам зараз розповім, хто це така. На цій фотографії Яна Майборода разом зі своїм хлопцем Вадимом Лобко. У 2018 році вони були звинувачені у знущанні над тваринами. Під видом волонтерства вони займалися живодерством. У їхніх так званих притулках було виявлено близько 50 трупів собак та котів. Інші тварини були худими, голодними та в жахливому стані. З мертвих тварин живодери варили суп, який згодовували живим. Тоді у 2018-му поліція відкрила кримінальне провадження проти Яни Майбороди, однак процес затягувався і живодерка досі не отримала вироку. Також автор цього відео зазначив, що у нього є беззаперечні докази того, що вона займається зоофілією та чорним розведенням тварин. Її треба щонайшвидше і по закону притягнути до відповідальності. І ще одне відео.
Мені нічого додати, окрім дій. Я пропоную вам наступне. Я залишу посилання на обидва відоси в описі, а ви, в свою чергу, репостніть це в сторіс для того, щоб придати цій ситуації ще більшого розголосу, тому що такі люди беззаперечно мають бути покарані, а найголовніше, ці тварини мають бути врятовані та передані тим, хто може і хоче любити їх та піклуватися про них. Так само робіть із своїми тваринами, будь ласка, я вам буду дуже сильно вдячний. Можете навіть замість лайка на це відео. На цьому ми і закінчимо. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо ви і так любите своїх тваринок, можете все ж таки поставити цьому відео лайк, щоб його побачило щонайбільше людей. В даному випадку це не тільки, бачите, весело, цікаво, пізнавально, а ще й важливо. Також підписуйтесь на цей канал, якщо хочете підтримати мене фінансово, то усі посилання є в описі, або просто підписуйтесь на мій інстаграм, тому що я з нього заробляю гроші. Це буде для мене теж, можна сказати, фінансовою підтримкою. Все, всіх обійняв, будьте у безпеці, донатьте на ЗСУ, па-па.